Пісні й танцю «Лемковина» міського палацу культури імені Гната Хоткевича. Але ми прийшли з розкритим серцем, серцем радості й тепла, щоби всіх пригорнути навколо тих свят, щоби лемківське слово, пісня, щоби лемківська традиція жила, щоби ми примножували її новим духом, новою енергією. Тому радійте разом з нами. Півгодини – це небагато часу, але півгодини – це єдність нашого серця. Тому вітайте і колядуйте з нами.
У зорях квітне місяць ясний, а в яслах сонце розквітає. Світ дива більшого не знає. Куди не кинеш оком нині, усе навколо ласкає дивина. Бо оселився Бог в людині, щоб врятувалася вона. А де двоє або троє збереться в ім'я Твоє, там Ти посеред нас, Ісусе. Я українець, прошу тебе, візьми, чуєш, візьми мене за руку й веди, де були ти і вся моя рідня, де тиша дихає без зеленого звуку, де миром пахне українська земля, де ані вітру, ані спеки ласкає серце, різдвяна дивина, де народилися твої птахи лелеки, і де щаслива є у мами сивина, лише ти, Ісусе, а поруч лемківська родина, ви і я. А наче, погляньте, наче нас є повна Божа хата, в якій живе душа ваша і моя, і де любов живе твоя, Ісусе, багата. Бери, Ісусе, чуєш, бери, що в серці я, українець, тобі я віддаю. Все те, чим дорожу і завжди дорожу. І чим душа моя багата, я теж з тобою розділю різдвяну коляду і цю любов свою, яку я в тебе, Боже, заслужив. Дорога українська родино, дозвольте нам, лемкам, вам заколядувати, великого Бога і няньових Його прославляти. Христос ся рождає!
Християни, браття милі, будьте добрі, отворіть. Ми несеме вам до хижі з неба радости привіт. Сяє надаль Вифлеємська, злота звізда і ясна, юж 2000 літ она нам звіщає про Христа.
Святвечір завжди зустрічають в родині. Різдво всі святкують найкраще від свят. По селах, містах, по усій Україні колядки співають під вікнами хат.
І ми повертаємо рідні звичаї, веселі і добрі, і гарні, як світ. Здоров'я і щастя усім вам бажаємо, і кращої долі на многая літа.
Шлях де Вечерня звізда Україні об'явила, же пречиста діва сина породила. Ангели на небі у сурми заграли, щасливу новину вшитким людям звіщали. Ой, радуйся, земле, радійте вшитки люди, най помеже вами нарожденний Христос буде. Христос ся рождає.
Славімо Його! Усе всі поділимо з нами, Спаситель світу до нас йде, несеться радість колядами в різдвяну ніч, в Різдво святе.
Плетім просфори між собою, плетім вінки із молитов, і з радісною колядою спішім до рідних нам церков.
Від окопа до траншеї в українській Галилеї ще наше Боже військо колядує і з вертепом торжествує. Різдво пліч-о-пліч найперше є сьогодні з ними, тими, хто став на захист правди і добра, і з матір'ю в облаченні червоної калини, яка наднині в ранах, скалічена від зла. Ця ніч Різдва в окопах, бліндажах, поруч із болем у лікарських палатах, молитві на боголюблячих устах.
Ще там вона, в полоні у ворожих казематах. Лише присутність твоя, чуєш, Ісусику, твоя Божої дитини, зігріє твоїм Божим милом заступників своїх. І дух Різдва наситить серце України і прокладе у коляді дорогу до радісних утіх.
Ми прийшли сьогодні з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою. Бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя, радість для усіх з неба посилає.
Колядуймо разом всі, як батьки колядували, щоб традиції святі наші внуки пам'ятали. Разом колядуймо, весело співаймо і рожденного Ісуса в вертепі вітаймо.
Різдвом святим вітайте, люди, хай мир і радість з вами буде, дитятко Боже в Вифлеємі, благословить усіх на ниві.
Дай мудрість, єдність, згоду і вірність рідному народу. Дай подолати цю війну і відродити Україну.
Прийміть щирі привітання із Різдвом Христовим.
Та ж сердечні побажання миру і любові.
І дорослим, і маленьким зичим, будьте здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні. Христос ся рождає!
Наш Спаситель народився, в серцях наших поселився. З нами Бог і правда з нами із духовними дарами. Віншуєме вам, українці, дороги, жеби мир потоптав ваші пороги, і войны вы, лемці, нигда не знали, перемогу над ворогом дочекали. Дай вам, Боже, сили свою душу одбудувати і до серця Ісуса дорогу пам'ятати. Ісус ся народив, одродить ся і Україна. Щастям зацвіте червона калина і заколядує наш вільний нарід во славу рожденого Бога великого, Спасителя нашого. Слава Богу нашому, Спасителю великому! Україна славить Бога! А де Бог, там перемога!
Дорога родино, направду, сьогодні ми прийшли сюди, щоб поділитися своїм теплом лемківської коляди в нашому ансамблі пісні і танцю «Лемковина». Але хочемо, щоб ця коляда, це віншування, це слово родини дійшло до кожного серця з вас. З нами вже тут є лемки, які мають коріння від прадіда й діда. То ми вас запрошуємо до нашого колективу, бо ми можемо тільки разом плекати ту традицію, не сидячи заперті у хаті, а разом з нами. Тому, щоб це була коляда сьогодні веселішою, зараз ми з вами поколядуємо всі разом, всією церквою. Коляда «Нова радість стала». Але увага! Колядуємо перший і п'ятий куплет всією церквою. А другий, третій, четвертий слухаємо, як красно колядують цей квартет. Квартет сімей, які зберігають традицію родин. І сьогодні Лемковина ділиться цією радістю і теплом кожної родини. Отож, перший, п'ятий куплет.
Сьогодні разом з вами був народний ансамбль пісні і танцю «Лемковина» міського палацу імені Гната Хоткевича. Сьогодні ми прийшли з радістю. І цю радість передали вам, щоб далі український народ тримався в твердості духу, в силі перемоги. Сьогодні оці чарівні жіночки, хранительниці традиції лемківської родини, мужчини, які голосом своїм дають цей фундамент родини. Але авторське слово, вірші серця, хранитель лемківського слова, діалекту, заслужений діяч мистецтв України Богдан Пастух. Оркестра ансамблю і хормейстер хорового колективу ансамблю Ірина Хор. Ну і як знайомий для церкви Покрови і для цієї громади отців салезіян, нашої спільноти з харизмою святого Івана Боско, який завжди пригортав від маленького до великого. Художній керівник цього ансамблю Олег Кузик. Вітаємо вас! Христос народився! Христос народився! Христос народився! Дякуємо! Дякуємо! Вже тепер час їсти пироги. Гарно! Прошу, мужчини, мужчини, мужчини.